Чи замислювалися ви коли-небудь, як сильно змінюється сприйняття світу, коли починаєте погано чути? Шелест листя за вікном, дзвінок у двері, розмови рідних з іншого кінця кімнати. Усе це поступово стає тихішим, ніби віддаляється, мов би сам світ повільно згасає. Дратує, чи не так? Багато хто сприймає це як неминуче, вік, мовляв, нічого не вдієш. Але це не зовсім так. Наш слух – не просто механічний процес. Слух – це складна система. Мережа найтонших судин, нервових клітин, мікроскопічних волосків, які перетворюють звук на відчуття. І ця система надзвичайно чутлива до того, що ми їмо. Ви, мабуть, уже бачили відео про чарівні продукти, які нібито лікують усе підряд. Швидкі списки, гарні кадри, але жодного слова про суть. Що насправді відбувається в організмі, це відео буде іншим. Не сухий перелік продуктів, а спокійна розповідь про те, як їжа стає ліками. Сьогодні ми поговоримо не просто про корисне харчування, а спробуємо розібратись, чому саме ці продукти допомагають, що відбувається всередині нас, коли ми обираємо правильну їжу, і як кожен сніданок, обід і вечеря можуть стати внеском у здоров'я нашого слуху. То як саме харчування впливає на слух? У внутрішньому вусі знаходиться равлик, орган розміром трохи більшим за горошину. Саме там розміщені волоскові клітини, які перетворюють звукові хвилі на нервові імпульси. Ці клітини працюють лише в ідеально збалансованому середовищі. Їм потрібен кисень, поживні речовини, захист від запалення та окислення. Будь-яке порушення і клітини починають гинути. Наше завдання – не чекати, коли з'являться проблеми, а заздалегідь створити умови, за яких ці клітини житимуть довго і працюватимуть правильно. Перший захисник слуху – це зелені листові овочі – шпинат, петрушка, кріп, рукола, листова капуста. Що в них такого особливого? Високий вміст фолієвої кислоти, багато магнію, природні антиоксиданти. Фолієва кислота покращує якість крові, знижує рівень гомоцистеїну, речовини, яка робить судини ламкими і вузькими. А саме через судини кров постачає кисень до равлика і слухового нерва. Якщо судини забиті, слух страждає. Якщо ж вони гнучкі й чисті, слух залишається гострим. Як найкраще вживати зелень? Салати з м'яким сиром і кількома краплями оливкової олії, омлети з зеленню, супи з легким паровим приготуванням – ось найпростіші і найкорисніші способи. Але головне правило – не переварювати.
Варіння до готовності знищує більшість вітамінів, зокрема фолієву кислоту. Людині поважного віку варто щодня з'їдати хоча б жменю листової зелені. Це простий, але потужний крок на захист слуху. Другий помічник нашого вуха – це фрукти й ягоди, особливо цитрусові – апельсини, мандарини, ківі. І, звісно, улюблені ягоди – полуниця, чорниця, смородина. На перший погляд – просто смаколики, але за ними справжня підтримка здоров'я. Вітамін С зміцнює стінки судин, антоціани у ягодах зменшують запалення, а біофлавоноїди покращують мікроциркуляцію. Дослідження доводять, регулярне вживання вітаміну С зменшує ризик вікових порушень слуху на чверть. Особливо варто звернути увагу на чорну смородину, у ній найбільше вітаміну С. Також дуже корисні журавлина, шипшина, агрус, усі вони містять антоціани, які захищають волоскові клітини уха від руйнування вільними радикалами. А як краще вживати ці дари природи? Все просто. Жменя ягід на день, свіжих або заморожених. Апельсин чи ківі – ідеальний перекус. Додавайте ягоди до каш, йогуртів, сиру – і смачно, і корисно. Чому ж для літніх людей це має особливе значення? З віком природні процеси відновлення сповільнюються. Кров тече повільніше, антиоксидантний захист слабшає. Це означає, що навіть незначне запалення чи нестача кисню мають набагато сильніший вплив. І слух тут – один із найвразливіших органів. Харчування, багате на вітамін С, антоціани та фолієву кислоту – це не мода. Це щит для тих крихітних клітин, які перетворюють звук на життя. Саме завдяки ним ми чуємо, як співають птахи, як сміються онуки, як шумить дощ за вікном. Та є ще один ворог, про якого майже не говорять – окислювальний стрес. Коли в організмі накопичується забагато вільних радикалів, вони починають атакувати наші клітини. І першими страждають найделікатніші структури – сітківка ока, дрібні судини і внутрішнє вухо. І саме тут на допомогу приходить ще одна потужна група продуктів – горіхи та насіння. Волоські горіхи, мигдаль, насіння льону, гарбузове насіння – усе це справжня скарбниця вітаміну Е, омега три жирних кислот і цинку. Вітамін Е – потужний антиоксидант, що захищає клітини внутрішнього вуха від пошкоджень. Омега три покращує кровообіг, що забезпечує повноцінне живлення тканин слухового апарату. А цинк бере участь у процесах відновлення, він допомагає клітинам ремонтуватися після стресів і мікропошкоджень. Як же вживати? Все просто. Жменя горіхів на день – двадцять-тридцять грамів.
Насіння льону можна додавати до каші або йогурту. Маленька порада – обирайте несолоні й несолодкі горіхи, це зменшить навантаження на судини та нирки. А тепер ще важливіше – слух – це не лише вуха, це вся наша нервова система. Якщо нервові волокна пошкоджуються, якщо сигнал від вуха до мозку спотворюється або сповільнюється, то жоден апарат не зможе повернути чіткість сприйняття. Отже, потрібно дбати не тільки про вуха, а й про нерви, і природа знову приходить на допомогу. Наступний продукт – жирна риба, лосось, сардини, оселедець, скумбрія. Здається, ніби вона створена саме для збереження слуху. Чому? Тому що омега три жирні кислоти в її складі – це гнучкість і здоров'я клітинних мембран. А вітамін Д – підтримка нервової системи і захист від запалень. Насичення тканин киснем – ключ до якісної передачі сигналів. В результаті ви отримаєте покращення провідності звукових сигналів від вуха до мозку, уповільнення вікових змін у слуховому нерві, зниження ризику запалень у середньому та внутрішньому вусі. Як краще вживати? Достатньо два-три рази на тиждень порцію жирної риби розміром із долоню. Найкраще запечена або приготована на пару. Уникайте смаження, так більше користі залишиться в продукті. І ще одна порада – додайте трохи лимонного соку, вітамін С допомагає краще засвоїти омега три. А тепер ще один, часто недооцінений, але надзвичайно важливий продукт – звичайні курячі яйця. Так, саме вони. Яйця – це справжній вітамінний комплекс. У них міститься бе дванадцять, холін і біотин. І якщо бе дванадцять ще якось згадується, то про його значення для слуху знають не всі. Вітамін бе дванадцять підтримує мієлінову оболонку, це така ізоляція для нервових волокон. Без неї сигнали передаються повільно, нечітко, а іноді й узагалі зникають. Саме тому у людей похилого віку дефіцит бе дванадцять часто супроводжується зниженням слуху. Отже, щоденне яйце або два – це простий і доступний спосіб підтримати свої нерви, а разом із ними і здатність чути чітко і ясно. Що кажуть наукові дослідження? У літніх людей із дефіцитом вітаміну бе дванадцять ризик погіршення слуху удвічі вищий. Цей вітамін напряму впливає на якість передачі нервових сигналів, а отже на здатність чути чітко. Як забезпечити себе вітаміном бе дванадцять? Усе просто: їжте три-п'ять яєць на тиждень. Це оптимальна кількість. Варені, пашот, омлет – обирайте те, що вам до смаку. Можна і більше, головне – не переїдати. І важливо, не смажте яйця на сильному вогні, бо при високих температурах корисні речовини просто зникають. Рухаємось далі. Морква та солодкий перець. Це ж для зору, скажете ви. І матимете рацію, але не лише. Бета-каротин, що міститься в цих овочах, це потужний антиоксидант.
Він захищає не тільки очі, а й наш слух. Окислювальний стрес – головний ворог делікатних волоскових клітин у вусі. Каротиноїди допомагають цим клітинам чинити опір руйнуванню. До того ж, морква містить вітамін А, необхідний для здоров'я слизових оболонок, зокрема в слуховому проході. Як вживати? Терта морква з кількома краплями олії – чудовий перекус. Або у вашому улюбленому рецепті. Головне – в міру. Солодкий перець добре смакує в салатах, запіканках, омлетах. Найкращий варіант – кольорові овочеві салати. Чим яскравіша тарілка, тим більше природного захисту для вашого слуху. А тепер несподіваний, але дуже корисний смаколик – темний шоколад. Ні, не плитка на півкіло. Два-три шматочки справжнього шоколаду з вмістом какао сімдесят відсотків і вище – ось ідеальна порція. Чому ж він корисний? Магній покращує передачу звуку від вуха до мозку, флавоноїди зміцнюють судини, антиоксиданти уповільнюють старіння клітин. Дослідження підтверджують, люди, які регулярно, але помірно вживають натуральний темний шоколад, рідше стикаються з віковим зниженням слуху. А ще шоколад чудово поєднується з горіхами та ягодами. Такий перекус радує і серце, і вуха. Є ще кілька продуктів, про які рідко говорять, але вони можуть стати тією відсутньою ланкою, що зробить ваше харчування справді лікувальним. Наприклад, сочевиця та бобові. Чому саме вони? Бо містять велику кількість заліза й цинку. Залізо необхідне для насичення крові киснем, а цинк важливий для ферментів, які захищають волоскові клітини внутрішнього вуха. Пам'ятайте, іноді невелика зміна в раціоні може дати великий результат для вашого здоров'я. Коли організму не вистачає заліза, розвивається анемія. Кров втрачає здатність ефективно переносити кисень, клітини недоотримують живлення, стають слабкими і вразливими. А що ж відбувається у вухах? Зменшується чутливість, гірше працюють слухові клітини і, як наслідок, зниження слуху. Як цьому зарадити? Введіть до свого раціону страви з бобових, наприклад, сочевичний суп хоча б раз на тиждень. Додавайте квасолю до салатів, гарнірів або рагу. Перед варінням обов'язково замочуйте бобові на кілька годин. Це не лише поліпшить засвоєння, а й зменшить ризик дискомфорту в шлунку. Наступні помічники для слуху – це авокадо та насіння льону. Це найкращі джерела природних рослинних жирів. Вони містять магній, калій, вітамін К, а також омега три жирні кислоти, про користь яких ми вже згадували. Здорові жири підтримують нервову систему, знижують запалення, допомагають регулювати артеріальний тиск.
А це особливо важливо для тонких капілярів, які живлять внутрішнє вухо. І ще один продукт, якого не варто недооцінювати – насіння гарбуза. Лише одна столова ложка на день, і ви вже отримуєте заряд користі. Це справжня міні-аптека – цинк, антиоксиданти, омега три. Цинк підтримує відновлення нервових тканин, а антиоксиданти захищають клітини вуха від передчасного старіння. Насіння можна вживати просто так, додавати до каш, салатів, випічки. Підсушіть їх на сухій сковороді без олії, аромат посилиться, а користь залишиться. І нарешті один із найбільш недооцінених продуктів для слуху – натуральний йогурт. Не десерт із полиці супермаркету з цукром і барвниками, а справжній кисломолочний продукт без добавок. У чому його сила? Кальцій бере участь у передачі нервових імпульсів. Вітаміни Б два та Б дванадцять захищають слуховий нерв. Пребіотики знижують рівень запалення в організмі. І все це в одній порції йогурту. Його можна вживати на сніданок, додавати до фруктів, мюслі чи просто як легкий перекус. Пам'ятайте, наш слух – це не лише вуха. Це цілий організм, у якому все пов'язано, і харчування – ключ до його довговічної роботи. Науковці виявили цікаву закономірність. Стан мікрофлори кишківника напряму пов'язаний зі здоров'ям судин і нервової системи. А отже, і зі станом слуху. Що це означає на практиці? Простий натуральний йогурт без цукру й ароматизаторів може стати вашим щоденним помічником. Один стакан на день – ідеальна доза. Додавайте до нього ягоди, горіхи, насіння, трохи меду. Чим простіший склад, тим краще. Також підійде і кефір. Та підтримка слуху – це не лише про те, що ми додаємо до раціону, а ще й про те, від чого варто поступово відмовлятися. Ось кілька простих порад. Зменшіть кількість солі. Надлишок натрію погіршує кровообіг, а це шкодить тонким судинам у вусі. Уникайте оброблених продуктів. Вони сприяють запаленням у всьому тілі. Скорочуйте вживання цукру. Не обов'язково повністю виключати, просто зменшуйте поступово. Кожна маленька зміна, а тепер життєва історія. Степану Івановичу було сімдесят вісім, коли він зрозумів, що вже не чує, про що говорять його діти з онуками на недільних варениках. Він подумав: усе, вік, що вдієш. Але його внучка, молода лікарка, запропонувала простий експеримент. Не поспішати з апаратом, а спробувати змінити харчування. Степан Іванович хоч і не вірив, але все ж погодився. Почав їсти більше салатів, риби, горіхів. Відмовився від зайвої солі й цукру, додав води в раціон. І вже через три місяці сказав: «Я знову чую, як шелестить газета, коли розгортаю її зранку». Так, це був не слух тридцятирічного. Але це був слух, який знову повернув йому відчуття життя.
Він знову міг бути частиною родинного затишку, чути голоси близьких, сміятися разом за столом. Чому вам варто діяти вже зараз? Тому що слухові клітини і нерви не відновлюються швидко. А коли руйнування заходить надто далеко, іноді вже нічого не повернути. Але на ранніх етапах все ще можна змінити. І саме харчування – найдоступніший, найприродніший і найбезпечніший спосіб це зробити. Без побічних ефектів, без дорогих процедур, без стресу. Просто з тарілки на вашій кухні. Відновлення слуху – це не стрибок, це шлях. Шлях маленьких щоденних рішень. Почніть із сніданку, замість пустої булки додайте ягоди. На обід – рибу замість ковбаси. До чаю – жменю горіхів, а не цукерки. Замість магазинної страви – кілька хвилин на свіжий салат. Кожне таке рішення – цеглинка у вашому домі здоров'я. І найкращий момент почати – саме зараз. Слух – це не просто про вуха, це про життя, про можливість чути голос того, кого любиш, про радість сміху за родинним столом, про відчуття, що світ навколо досі звучить. І якщо є шанс зберегти це, чому б не скористатися ним? Будьте здорові, друзі, обов'язково дивіться наші інші відео і розширюйте свої знання щодо простих продуктів, які можуть покращити ваше життя.